Рашисти знову атакували Одесу. Масований удар дронами-камікадзе росіяни завдали по цивільних об'єктах в ніч проти 25 січня. По ворожих шахедах відпрацювала ППО, проте є й влучання. Один з БПЛА влетів у багатоповерхівку, утім не вибухнув. Найновіші деталі нальоту на Одесу розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Пізно ввечері 24 січня в Одесі почав лунати сигнал повітряної тривоги. За даними повітряних сил, ворог націлився на місто шахедами, яких летіло щонайменше з десяток. Згодом у місті пролунали перші вибухи.
Сидеть.
У силах оборони Півдня заявляють, що в цей день збивати російські дрони було вкрай важко, передусім через тактику ворога. Шахеди йшли хвилями. Між попередженнями про повітряну тривогу пауза склала до 15 хвилин, а бойова робота велась в умовах рясного заходу на удар одночасно кількох дронів. 11 дронів камікадзе силами протиповітряної оборони вдалося збити 10 на Одещині і один на Миколаївщині. Ворог застосував вже випробувані тактичні хитрощі, заходив з акваторії моря на низьких висотах, вдавався до складних маневрувань. І це, на жаль, зіграло свою роль. Уламки шахедів упали у кількох районах Одеси, зокрема, пошкодили житлову новобудову у Хаджибейському районі міста. Туди одразу виїхав мер міста Геннадій Труханов. У міського голови першими показали наслідки рашистського прильоту. За його словами, на Одесу рухалось дві хвилі безпілотників. На жаль, внаслідок атаки у місті є поранені. Також у мерії звітують про падіння уламків збитих шахедів у житлових масивах. У Хаджибейському районі опіки отримав чоловік, а у Приморському, куди також впали уламки одного з БПЛА, поранення отримали аж четверо людей. Одну з жінок довелось витягати з-під завалів. На щастя, вони усі наразі у нормі на амбулаторному лікуванні. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, решту мешканців цієї багатоповерхівки довелося тимчасово евакуювати. За словами людей, один із шахедів влетів у перший поверх будинку, але, на щастя, не вибухнув. Зайнятися недобитком мусили фахівці. На жаль, не обійшлося і без прильотів, шахеди залетіли в одеську промзону. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси. Спалахнула потужна пожежа через велику кількість легкозаймистих речовин. Чоловіка, що поруч проїжджав на велосипеді, ударною хвилею скинули на землю. Отримав поранення уламками різних предметів, що розліталися від вибуху.
Надано медичну допомогу, лікуються амбулаторно. Від самого ранку до ладу Одесу приводять місцеві комунальники. Як бачите на фото, руйнування чималі, тож для розбору завалів залучили не тільки людей, а й спецтехніку. На місцях також уже розгорнули оперативні штаби. Там містяни можуть звернутися за допомогою до місцевої влади, зокрема, подати заявку на оформлення матеріальної допомоги. Якщо ви стали жертвою російської терористичної атаки, то не цурайтеся звертатись за допомогою. Необхідні контактні дані та адресу двох штабів в Одесі ви зараз бачите на екрані. Поки ж росіяни тероризували цивільних одеситів, в СБУ вирішили наваляти рашистам по повній. В ніч проти 25 січня росіянам не спалося в Краснодарському краю. Найгарячіше було у Туапсе. Там невідомі добрі дрони спалили вщент ворожу нафтобазу. Красивое. Але це ще було не все. Рашистські ЗМІ волали, що бачили БПЛА і над Сочі, а це, наприклад, аж за 650 кілометрів до Херсона. Ну що, рашисти, знайомтесь, це українські шахеди. Звикайте і очікуйте ще більше гостей. А як думаєте ви, куди ЗСУ має цілити дронами та ракетами в першу чергу? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!